Друзі, всім привіт! Вас вітає канал Шалений тракторист. Ну що, друзі, почалася масова уборка соняшника, временно остановилася, пішли дожді. І я думаю, більшість людей готовляться до посівних озимих, пшенички, ячменя озимого, рапсу також. Ну і я розумію, що напевне з такими цінами вряд ли хтось буде купувати удобрива. Ну, на сьогоднішній день розкажу вам ціни на удобрива, які на сьогоднішній день є. Известняк гранулірований Україна 4200. Діамофоска НПК 42020 Україна 39 680. Я даже не знаю, ну, хто може її взяти собі. Сульфат магнія 13 460, друзі. Кальциево-аммиачная селитра Канвіл з магнієм 23 660, Польща. <clears throat> Сульфат магнія 13 490. Сульфат магнія Любоплон, магнієво-сульфатний 9180. Удобрение Супрофос 26 НПК 3 12 26 9 36 410. Удобрение Корн Калий 34 680. Удобрение Оптиплон 10 20 24 28 870. Да, ціни, конечно, класні. Удобрение Амофоска 4 16 18 30 600. Азотно-серное удобрение Салітрасан 26 плюс 26 от 13 плюс 2 29 780. Удобрение Любофос 21 830. Полифоска, удобрение 12 НПК 12 24 12 22 44 980 45 тисяч за тонну. Я то понимаю, що це, конечно, удобрение те, що надо, ну <clears throat> по ціні, я думаю, вряд ли його хтось буде тягнути. Удобрення Супер Агро НПК 14 18 18 6 плюс 1 В 42 330. В середньому ціна на удобриво, які дають значення, то від 40 тисяч. Удобрення Сульфоамофос 20 20 10 35 900. Удобрение Полифоска 8 24 24 9 47 840.
Калійне удобрення каліум Макош 21 220. Удобрення Амофоска 4 12 12 26 210. Суперфосфат простий Макош фосфат 18 950. Увага, друзі, карбомід N46 Україна 43 150. Ну що, хто готовий купляти за тонну? Азотно-фосфорне удобрення Амофос 1046 7 Казахстан, друзі, 53 240. Щоб купити <clears throat> тонну амофоса, треба продати в середньому 5 тонн соняшника на сьогоднішній день. Так що якось так. Удобрення Любоплом Каліум 18970. Удобрення Любофоска НПК 4 12 12 26 210. Азотно-серное удобрение Салітросан 30 17,5 30 090. Удобрение Полифоска 6 20 37 47 530. Суперфосфат простий гранулірований 19610. Сульфат амонія 22030. Жидкоазотное удобрение КАС-32 Україна 35 540. Фосфорно-калійне удобрення Макош 29 990. Ну і увага, друзі, аміачна селітра N34 4 Україна 37 740. Отакі, друзі, ціни на сьогоднішній день на удобрива. Коментуйте, як вам така ціна на удобрива. Готові ви так купляти, як ви рахуєте, вигодно брати удобрива, якщо 5 тонн соняшника продав, а тонну купив удобрива. Все, друзі, підписуємось на канал Шалений Тракторист, ставимо лайки. Далі буде весело.